Вітаю, мої хороші! З вами Ольга Шульга. На попередньому відео ми з вами встановили CapCut. Давайте сьогодні заглянемо всередину і познайомимося з інтерфейсом програми. Тож, перше ми запускаємо програму. Щоб створити новий проєкт, нам треба натиснути на велику синю кнопочку, там де написано плюсик «Створити проєкт». Клацаємо. І у нас відкривається наш інтерфейс, внутрішній інтерфейс програми. Що ми можемо знайти всередині самої програми? Ну, по-перше, наш інтерфейс відокремлений на 4 основні віконця, в яких ми і будемо працювати. Перше віконечко згори зліва – це наші функції програми. Тобто, з чим ми можемо працювати всередині програми. Ми можемо працювати з медіаматеріалами, це відео та фото. Ми можемо працювати зі звуком, з текстом, є стікери або наліпки, хто як хоче, ефекти, переходи, субтитри, фільтри, коректировка, шаблони та штучний інтелект. Посередині на горі у нас є віконечко наступне, це плеєр. Тобто тут у нас буде відіграватися наше відео, яке ми будемо монтувати. З правої сторони вгорі у нас є віконечко, там де у нас буде усі атрибути. Тобто, якщо нам треба буде щось зробити з текстом, то усі функції роботи з текстом у нас будуть з цієї сторони. Тобто, що можна замінити шрифт, можна замінити колір, положення тексту і все інше. Тобто тут у нас будуть атрибути. Зараз у нас нічого немає в проєкті, тому у нас тут тільки назва проєкту, де знаходиться він і таке інше. Внизу цей великий довгий екран – це наше основне віконечко, яке називається таймлайн, або часова дорожка, на якої ми і будемо робити монтаж. Усі ці віконечка можна міняти в розмірах. Ви можете це робити самі, просто зажимаєте тут посередині. Бачите, як з'являється така стрілочка, зажимаєте посередині і можна міняти ширину, висоту так, як вам буде вигідно. Що у нас тут ще знаходиться? Перше, я вам хочу показати, що у лівому верхньому кутку у нас є меню. В цьому меню ви зможете знайти ці налаштування, які ми бачили ще в першому відео, де зберігаються наші проекти, що ми можемо тут поміняти, як змінити мову і все інше. Але я вам хочу показати, що знаходиться саме з правої сторони. Ось ця кнопочка – це наш інтерфейс, і ми його можемо змінювати. В програмі є пару варіантів зміни інтерфейсу. По умовчанню, тобто це стандартний інтерфейс, який ми з вами бачимо зараз.
Медіаматеріали – це інтерфейс, коли віконечко з медіаматеріалами стає більше, ніж усі. Це вам буде потрібно, якщо у вас буде багато медіаматеріалів. Наприклад, ви були у подорожі і у вас дуже багато фото і відеоматеріалів, і вам їх треба відібрати, то для вас це буде дуже вигідно. Що ще? У нас тут є атрибути, тобто у нас навпаки інша сторона з атрибутами буде більша за інші віконечка, якщо вам треба реально попрацювати, наприклад, з текстом чи з чимось, повідеозміняти наш медіаматеріал. І ще у нас є такий варіант дуже цікавий, називається вертикальний. Вертикальний варіант нам дуже буде необхідний, якщо ми захочемо монтувати саме вертикальні відео. Тобто для монтажу Shorts, Reels, Stories ви можете обирати варіант вертикальний, і так вам буде легше дивитися на вертикальний екран і монтувати, що вам потрібно. Так само ці віконечка можна відокремлювати і перетаскувати самостійно туди, куди вам хочеться. Наприклад, якщо у вас є два екрани, то плеєр можна перемістити навіть на інший екран, щоб у вас було багато простору для монтажу і окремий екран, щоб дивитися, як виглядає ваш монтаж. Якщо ви відокремили віконечко з плеєром і не знаєте, як його повернути назад, то є два варіанти. Перше, ви тут натискаєте просто по умолчанню, і все стає таке, як було з самого початку. Або ж беремо наш плеєр. На плеєрі є такі три крапочки, де у нас є опція зробити плеєр, наприклад, на весь екран, або восстановити плеєр. І він буде там, де і повинен бути. Усі ці віконечка ви можете пересувати, робити більше, менше, так, як вам заманеться. Якщо ви наведете на полосу посередині віконечок, лівою кнопкою миші ви можете відеозміняти їх ширину та довжину. Функція «Збросити вибрану схему» повертає просто наш інтерфейс як по умолчанню. Обок цієї кнопочки ми бачимо ще одну кнопочку. Ця кнопочка ховає дуже важливу інформацію, а саме горячі клавіші. У нас є дуже багато гарячих клавіш в цій програмі на сам таймлайн, тобто на наш часовий простір, на плеєр, основні, інші, і можна навіть самим робити горячі клавіші. Але зараз нам це не потрібно, тому це закриваємо. Значок Pro і дві функції експорта, але зараз вони нам не потрібні. Якщо ми закриємо наш проєкт, то пам'ятаємо, він буде автоматично збережений. Закриваємо.
І дивіться, тепер саме перший проєкт у мене саме останній, тобто той, який я створила щойно. Це наш проєкт, він пустий, тут можна побачити, що його довжина 0. Що ми можемо зробити з цим проєктом? Якщо ми наведемо стрілочкою на іконочку, у нас з'являється тут три крапочки. Що це значить і що у нас є? Жмакаємо на ці три крапочки, у нас є функція «Загрузити». Ця функція доступна тільки для тих, у кого є підписка Pro, вони можуть загрузити цей проєкт у хмарне сховище свого простору. Ще ми можемо змінити назву цього проєкту. Давайте це зробимо. І назвемо його, наприклад, YouTube. Це буде наш проєкт. Ще ми можемо зробити його копію. І програма здублікує нам цей проєкт повністю один в один. Зараз у нас він пустий, тому він нам не потрібен. І ми так само можемо видалити цей проєкт. І окей.
Для всіх, хто бажає навчитися монтажу, я не перестаю повторювати, що на 90% це технічна справа і на 10% творча. І перед тим, як перейти на творчу частину, давайте з вами навчимося технічної сторони. Я запрошую вас на свій канал, там де я буду детально розповідати про функціонал монтажних програм. Наразі ми розбираємо одну з найпопулярніших програм для монтажу – це CapCut для комп'ютерів. Тож підписуйся, щоб не пропустити нові відео.